Біологічні ритми забезпечують здатність організму до адаптації і виживання в умовах змінюваного середовища. Виникає закономірне запитання, чи не є порушення біоритмів однією з причин старіння? Як показують наукові досліди, біоритми зазнають значних змін упродовж усього життя. Так, у немовлят цикл змінюється через 3-4 години. На початок статевого дозрівання набуває характеру добових біоритмів. У період з 20 до 50 років біоритми є найбільш стабільними. Після 50 років структура біоритмів стає менш стійкою, хронотипи стають менш вираженими. У сов можуть з'являтися риси жаворонків і навпаки. Появляється часто безсоння. У більш старшому віці появляється підвищена сонливість. Сучасні вчені сходяться на думці, що порушення добових біоритмів є одним із маркерів старіння. Як можна гармонізувати біоритми? Перше – це фізіотерапевтичні методи: електросон, світлотерапія. Друге – препарати на основі мелатоніну. Третє – аналоги та мікстура Павлова. В них в рівних частинах об'єднано як збудливі, так і заспокійливі засоби. Четверте. Хронобіотики – це рослинні речовини, які регулюють різні фази біоритмів. Існують такі, що регулюють активну фазу біоритмів, і є, які подовжують фазу відпочинку і відновлення. Що таке хронобіотики? Це біологічно активні речовини, які можуть регулювати різні фази біоритмів. Джерела денних хронобіотиків. Моралій корінь, або ще левзею називають, дягель, хвоя ялиці, зелений чай, кавове дерево, елеутерокок. Джерела нічних хронобіотиків. Це валеріана, материнка, хміль, м'ята перцева та піон. Перед прийомом названих препаратів обов'язково проконсультуйтесь з сімейним лікарем. До побачення, доброго здоров'я, підписуйтесь.